28 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 17 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 18 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 11 артилерійських засобів, 2 пункти управління, 2 станції радіоелектронної боротьби, 2 зенітно-ракетних комплекси та 6 складів боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську на території дитячого центру сталася масштабна пожежа, що супроводжувалася звуками детонації. У тимчасово окупованому Мелітополі окупаційні МЧСники влаштували пожежу в бані під час святкування Кацапського дня рятувальника. У тимчасово окупованому Маріуполі між житловими будинками розірвалися складовані рашистами боєприпаси. У тимчасово окупованому Криму в районі Яни Капу, колишня назва Красноперекопськ, пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В Якутії пасажирський літак Ан-24 з десятками пасажирів на борту сів на замерзлу річку Колима через помилку пілотів. В ГАУ Брянськ нібито внаслідок обстрілу сталася пожежа на території радіозаводу.